Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про біржу WhiteBit. Розглянемо актуальні новини та свіжі промоакції. Також обов'язково згадаємо про токен WBT, який вже дав понад 50% росту. Тому якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там публікуються усі новини про перспективні проекти, монети та грошові роздачі, в яких вдається непогано заробляти. Я тисну руку кожному, хто підписується, адже ваша активність – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Друзі, переходимо безпосередньо на біржу whitebit. Скажу одразу, якщо ви новачок і у вас виникають якісь запитання по функціоналу, то раніше я знімав детальне відео, в яких демонстрував усі основи. Рекомендую переглянути. Також, якщо виникнуть якісь додаткові запитання, ви завжди можете мені написати в приват, і я з радістю вам допоможу. Тепер переходимо до новин. Перш за все, що мені подобається, це нововведення, в якому вони зробили доступним поповнення через Apple Pay. Як на мене, це дуже технологічно, якщо ви проживаєте в якійсь іншій країні і вам зручно закидувати депозит через євро, долари чи польські злоті, ну, як на мене, це дуже круто, один клік і готово. Що мені ще подобається, це швидка верифікація через Дію, зважаючи на те, що вони постійно розвиваються і заключили партнерство з Мінцифрою, ось така фіча реалізована. Тобто не треба тратити час для того, щоб фоткати паспорт, просто через Дію зробили і готово. Також мені подобаються партнерства, зокрема от з футбольним клубом Барселоною, це світовий бренд, який знають практично у всьому світі, і коли бачиш анонси про подібні партнерства, це завжди, так би мовити, вказує на рівень. Що б ще хотів відзначити, це інформація про безпеку. Нещодавно була опублікована стаття, в якій біржа whitebit увійшла в топ-3 за рівнем безпеки. Як на мене, це доволі круто, однак, знову ж таки, друзі, я не замилюю вам очі, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, ви знаєте про моє ставлення до безпеки, тому повторюсь. Перш за все, наші активи повинні зберігатися на персональних гаманцях. Якщо ж вам все-таки зручно тримати гроші в криптовалюті на криптовалютній біржі, тоді диверсифікуйте свої активи. Тобто в рівномірній кількості тримайте ваші активи на різних біржах, які ви вважаєте надійними. З цим розібрались. Давайте до інших важливих питань. Насамперед про болюче, а саме про поповнення в гривні. Друзі, мені також, як і усім, було дуже зручно поповнювати з Монобанку і виводити на будь-яку іншу карту абсолютно без комісії.
Зараз таку можливість в нас забрали, і це не якась примха WhiteBIT. Є в нас проблеми з українською банківською системою. Зараз ми бачимо різні розбірки з букмекерськими конторами і, відповідно, є тиск на платіжну систему. Це все відбувається через те, що багато грошей відмивалися по цих шляхах, тому можна зрозуміти, маємо те, що маємо, можна виводити через GeoPay або ж перекидувати на інші біржі і там вже продавати через P2P. Як користуватись P2P, я неодноразово демонстрував у своїх відео. З цим розібрали, про що ще б хотів поговорити, це про криптодепозит або про стейкінг. На WhiteBIT він дуже високий і дуже багато виникає питань, чи це надійно, чи це не якась піраміда і так далі. Друзі, як на мене, це всього лише маркетинговий хід. Раніше відсоткова ставка складала 28%. Зараз її порізали, і я вважаю, в майбутньому це неминуче, її будуть постійно зменшувати по мірі того, як будуть залучати користувачів. Тому, в принципі, це не фінансова рекомендація, тримайте гроші на персональних гаманцях. Однак, якщо ви все-таки тримаєте гроші на біржі, тоді можете стейкати їх на whitebit і отримувати з цього якийсь профіт. В принципі, я роблю це на невеликий відсоток від свого депозиту. Називаємо це так боротьбою проти інфляції, де я отримую додатковий відсоток, і, в принципі, це доволі хороший бонус, щоб примножити ваш капітал. Далі переходимо до актуальних промо, їх доволі багато, не скажу, що вони якісь масштабні, але з іншого боку вони не вимагають від вас якихось вкладень, виключно декілька хвилин вашого часу. Перш за все, це вікторина на $500 від WhiteBit. Буде 25 рандомних переможців серед тих людей, які правильно дадуть відповідь на усі запитання. Кожен з переможців отримає по $20. Правильні відповіді на запитання я вже опублікував під цим постом. Також, якщо у вас ще досі немає аккаунту, ви можете в рамках цього промо отримати 5 USDT та, можливо, стати одним з 40 рандомних переможців, які отримують по 5 токенів WBT. По актуальному курсу це ще додатково $25. Уся детальна інформація в Телеграмі. Далі ще парочка промо від WhiteBit. Хто не в курсі, у мене є другий канал, який називається Lucky Airdrop. Це канал, так би мовити, для душі, адже з нього немає практично ніякої монетизації, але тим не менш тут публікуються різноманітні роздачі без грошових вкладень. Мені максимально приємно, коли хтось заробляє, зважаючи на мої пости. Тому, якщо цікаво, обов'язково підписуйтесь. Так от, відеоконкурс від WhiteBit.
Тут не обов'язково не потрібно заливати відео на YouTube канал. Ви можете зробити коротенький Reels в Інстаграмі або, що краще, відео в TikTok. І 25 рандомних учасників. А повірте, зараз їх дуже мало, бо всі бояться щось зняти, а в цьому немає нічого складного. Серед цих людей 25 переможців отримують по $20. По суті, за коротеньке відео на 10 секунд. Тому, друзі, виділіть на це час, сьогодні якраз субота, усім рекомендую. Також є невеличке промо, яке присвячене матчу України проти Англії. Просто переходимо в Інстаграм, пишемо якийсь коментар з підтримкою, якесь гасло «Україна вперед» чи щось на кшталт цього. І після того ми підписуємося і можемо, в принципі, забрати $50. Як на мене, круте промо, просто витратили 2 хвилини вашого часу і от маємо можливість забрати досить непогану суму. Ну і на завершення про наше улюблене, а саме про токен WBT. Я неодноразово про нього згадував, писав пости в Telegram, знімав окреме відео на YouTube, тому можете ознайомитись та переглянути, додавав цей актив у криптопортфель місяця і, як бачимо, все пішло згідно нашого сценарію. Після розлоків ціна запампилась вгору. По факту ми отримали не такий вже і великий ріст, однак все залежить від кількості ваших токенів. Я набирав доволі впевнено, моя середня ціна покупки 3,6, як бачимо, в мене вже доволі непоганий профіт. Якщо ж ви дослухались і підкуповували, я вас вітаю, ви вже можете зафіксувати непогану суму. Якщо ж ви лише хочете набрати WBT, що й казати, зараз робити це доволі ризиковано, і я б дочекався якоїсь корекції хоча б нижче 4,5 долари, а після цього вже рівномірно по DCA набирав WBT. Все залежить від того, якою буде ситуація на ринку, однак все ж, не варто купувати на хаях, я думаю, у нас усіх ще буде можливість закупитись. Що ж, друзі, на цьому в мене все. Подобається проект WBT, вірю в розвиток біржі WhiteBit, сподіваюсь, українська біржа стане однією з топових і буде радувати нас якісними промо. Друзі, дякую усім за перегляд і до наступних відео.